Хвилин в середу, рівно після того, як наші активісти сіли на хвіст, впали так званому новоспеченому директору, який зайшов в Борислав водоканал і сказав, що він директор. Ви після того оголосили, а скажіть, будь ласка, пенсіонери вміють користуватися інтернетом? Чому на радіо не було оголошено? Коли? Коли?
Витягнули з сайту і було на
Коли число, дата, яка година?
кожен день у нас є передача. А ви знаєте,
Було оголошено, що круглий стіл відбудеться на 3 годину 24 лютого. В нафтовику Борислава, де було оголошення?
Ну, тут сидить представник радіоредакції «Слово» і говорить, що було оголошено.
Ну, я перепрошую, можливо, по радіоточці, тому що як ми інформували людей, от пішли просто жива інформація, від хати до хати стукали і говорили з людьми, питалися люди, ви в курсі, що у нас така ситуація склалася навколо водоканалу? То більшість опитаних відповіли ні. А по радіоточці будуть оголошувати, ми не чули. Тому така інформація. Я питаю Ігоря Романовича, чи було оголошено на радіоточці, чи було викладене, ну я вже почула не від вас, дякую. Чи було оголошення написано в нафтовику Борислава?
Не впевнений, думаю, що ні.
Чому? Ну ви тоді, це пані Тетяна, це міська влада подавала, хто особисто подає, хто займається? Відділ інформаційної політики, у нас є такий, внутрішньої політики, так? А ви, о, тим більше, пані Тетяна підтверджує, що з сайту, вони з сайту, тобто до них навіть не звернулися ніхто, ну, офіційно, що, будь ласка, оголосіть.
Оля з відділу внутрішньої політики звернулася, чи кидати електронку, чи
Добре, шановні колеги, ми зараз виясняємо питання.
Так, тобто давайте не будемо то виясняти.
Зовсім вірно.
Виясняємо то, що ви повинні нести відповідальність за те, що сталося зараз, що ми в такій ситуації опинилися.
Зовсім вірно.
Наші люди, ви дозволите мені сказати від вас? От дасте мені таке повноваження, щоб я зараз висловилася. Ми проти того, щоб наш Борислав водоканал переходив, чи то будь-де, чи Вододар, чи Водограй, чи ще якісь інші приватні структури. Ви проти чи не проти? Перше. Друге, чи підтримаєте ви мене в тому, що зараз от Ігор Романович має сісти з Романом Володимировичем і не їхати додому, а вирішувати вже негайно, піднімати міністерство, та кого хочуть, це їхні проблеми, щоб електроенергія була відновлена, щоб реконструктуризацію боргу все-таки, ну, вони добилися. Тобто це їхні проблеми, це не наші, ми платимо з вами за воду. Це їхня відповідальність. Тоді що ви хочете, для чого ви збирали цей круглий стіл? Щоб поставити нас перед фактом, що потрібно водоканал передати на Вододар і в нас виходу більше немає, і залучити енергомережу як інвестора?
Ні, зовсім не тому.
Давайте тоді відповідь. Ви несете відповідальність, ми вас слухаємо, а потім з вас через місяць спитаємо знову.
Зрозуміло. Дивіться.
Шановні колеги, я ще раз говорю, давайте будемо підводити підсумки. Перше.
Слухайте, закрийте взагалі, я зараз
Руслана Володимирівна, ну я стримано вас слухав, ну будь ласка, послухайте мене. Дуже буду вдячний. Ще раз говорю, по питанню, чи будемо ми сьогодні займатися тим, що підключили назад, чи щоб для того, щоб підписали реструктуризацію боргу, однозначно займаємося вже і будемо займатися найближчі дні до моменту, поки це не буде виконано. Це перше. Наступне, я ще раз говорю, ми хотіли вам донести, і ми від того нікуди не дінемося. В даній ситуації Борислав Водоканал працює кожен місяць із збитком 300 з копієчками тисяч. Ви розумієте, що за рік це буде додаткових 3 мільйона. Тому я до вас апелюю, давайте шукати.